Всім привіт! Сьогодні закупка на вісімдесят вісім злотих. Треба камеру, бо запотіла. Жара. О, притерла. Все. Сьогодні зла. Вирішила просто зважити ці покупки, бо єлі донесла. А виявилося одинадцять кілограм. Я в шоці. Я впевнена, що це не може не кожна жінка, але тягне, потягне. Папір для принтера. Коштував сьогодні чотирнадцять злотих. Знаю сто відсотків, що в інших магазинах він коштує двадцять чотири двадцять п'ять, тому що дивлюся на акції. Дитині друкувати треба, мені теж, чоловіку теж. Ну, не могла не взяти. Сьогодні тільки акція на олію. Тільки сьогодні вона п'ять злотих. Так, вона десь вісім-дев'ять там приблизно. Ну як я не візьму, мені потрібну олію. От вам дві літри, вже два кілограми. Ну, приблизно. Молоко ще літр, вже три. Бумага це теж важка, трындець. Е, морква, е, хлібчик, помідорки. Отакі органайзери, дві штучки, шість, шість злотих чи що, три штучка одна в холодильник. Якраз мені там треба. Кілограм м'яса. Помідорки не пам'ятаю, чи говорила. Ось такий хлібчик гречаний мене малий любить, але на скидці сьогодні два злотих. І різна нарізочка. Тут сир, шинка. Ну, сир сьогодні теж класна акція. Е, це що? Це шинка. шість злотих шинка. Е, сир. О, дивіться, двадцять злотих. Ну, класно ж. Тобто я за скільки там грам? За двісті грам заплатила чотири злотих. Ну, ще круто. Оце така шинка по типу лососьова якась шинка йде, сто грам взяла, люблю її. Е, морозиво. От така паночка, вісім злотих. Е, смачне, саме Кауфланд. Ну, от скажіть, от кожна жінка так от несе. Все. Офіційно заявила чоловіку, мені потрібен возик, кравчучка така з трьома колесиками. Тому що ми живемо на четвертому поверсі, а ліфта тут немає. Відповідно, це все плечики, плечики, ручики, ручики. Так, все. Хочу тачку з трьома колесиками для сходів. Прийшла. Це буде моя найкраща подружка. Так, всім гарного дня!